Варимо справжнє домашнє пиво Indian Pale Ale на пивоварні CraftMaster. Особливістю даної варки буде те, що ми будемо використовувати не стандартний чилер, а противоточний чилер для демонстрації його роботи, а також будемо використовувати для хмілю великий кошик для хмілю. Indian Pale Ale – це е, дуже сильно охмілене пиво е, з міцністю шість градусів. Чому я буду використовувати противоточний чилер? Стандартний чилер, він, його достатньо для пивоварні п'ятдесят літрів, а противоточний чилер використовується при більших об'ємах варки. Наприклад, коли вам треба охолоджувати більший об'єм пива, наприклад, сто літрів, сто п'ятдесят. Особливість даного чилера є те, що він може переробляти, охолоджувати будь-який об'єм. А так як ми будемо використати дуже багато хміля, то ми будемо також використати кошик для хмілю. Це зручно. Ми просто додаємо хміль в кошик у процесі варки, а потім достаємо кошик після варки, і весь хміль залишається в кошику. У нас набор на тридцять літрів, ми будемо варити в пивоварні на п'ятдесят літрів. Це теж дуже зручно. Будемо варити згідно рецепту, який є в комплекті з даним набором, і гріємо двадцять літрів води до сімдесяти, вносимо весь солод. Температура сама опуститься до шістдесяти шести градусів, і будемо підтримувати цю температурну паузу вісімдесят хвилин. Наше пиво закипило і пройшло вже тридцять хвилин. От так воно вариться. От все, вносимо перший хмель сімнадцять грам. Для цього я опускаю кошик і вносимо в нього хміль. Залишилось п'ятнадцять хвилин до кінця варки. Вносимо хмілю згідно рецепту та варимо ще п'ятнадцять хвилин. Після того, як внесли хміль, нам треба додати кукурузний сахар. Ми його додаємо.
Та ірландський мох. Я сьогодні його не регідрував, він так теж працює. По рецепту нам треба охолодити наше пиво до сімдесяти шести градусів та внести на п'ятнадцять хвилин два наступних хміля. Охолодження будемо здійснювати за допомогою противоточного чилера. Я його підключив наступним, наступним чином, тобто у мене є подача сусла, і сусло вертається в саму ємність. А вода навпаки, додається холодна вода в другу точку та виходить з протилежної сторони, тому і зветься противоточний. По термометрам ми будемо контролювати нашу температуру. Загальну температуру я проконтролюю за допомогою додаткового термометра. Охолодимо до сімдесяти семи градусів. Я хочу продемонструвати працю противоточного чилера з температури ста градусів, температура на виході двадцять шість градусів. Ця температура достатня для бродіння вже. У нас сімдесят шість градусів, закидуємо останні хміля. Витрималось п'ятнадцять хвилин, все, ми переливаємо одразу в бродільну ємність. Температура двадцять сім і п'ять градусів. Це нормальна температура для початку бродіння. Після того, як ми все пиво перельємо, вносимо дрожжі та ставимо на гідрозатвор на бродіння в приміщення при температурі двадцять-двадцять чотири градуси. Противоточника можна не чекати, як коли воно охолодиться. Ми вносимо хміль, який йде на холодне, холодне охмілювання. Та одразу вносимо дріжджі. Після того, як пиво відбродить, ми знімемо з осаду та поставимо на дображування для зняття осаду, для освітлення і так далі. Зазвичай перше бродіння три-п'ять днів, повторне бродіння десь десять-чотирнадцять днів.